Часто нас батьки запитують, чи можна посидіти біля дитини під час уроку. Наша відповідь, звичайно, так можна, але не потрібно. І знаєте чому? Бо коли мама чи тато поруч, дитина поводиться інакше. Вона або хоче сподобатися, або, навпаки, боїться помилитися. І це стримує її. Ми бачили, як дитина соромилася сказати просте речення, коли мама слухала. А коли залишилася сама з групою, одразу розкрилася і почала говорити. Наше завдання – створити простір, де дитина почувається вільно, де може пробувати, помилятися, сміятися. Бо тільки так проходить справжнє навчання. Тому ми завжди кажемо: довірте нам цей час. Повірте, дитина покаже вам результат сама. І він здивує вас більше, ніж ви думаєте.